двадцять п'ятого жовтня місцеві вибори. Але чи знаєте ви, що вони відбуватимуться за новими правилами? І якщо в них не розібратися, ваш голос просто пропаде. Головна заковика – новий бюлетень. Тепер він виглядатиме ось так. Це макет, розроблений громадянською мережею «Опора». Тобто вибрати кандидата і просто поставити галочку, як раніше, неможливо. Причина в тому, що вибори за відкритими партійними списками. Відтак спочатку треба обирати партію, а потім її кандидата. Зараз я вам все поясню на прикладі телеканалів. От, приміром, в неділю ви хочете подивитися програму «Факти тижня». Що ви для цього робите? Ну, вочевидь, для початку вмикаєте телевізор. Бачите купу телеканалів, вибираєте потрібний I C T V і тільки там знаходите потрібну програму «Факти тижня». Тепер уявіть, що це виборчий бюлетень. Ви бачите низку телеканалів і у кожного є свої програми. Якщо ви хочете обрати саме «Факти тижня», ви її знаходите ось тут, але спочатку ви маєте обрати канал. Тобто обрати канал, галочка, і лише потім обрати програму. З голосуванням на виборах все те саме. Спочатку треба обрати партію, яка вам подобається, поставити галочку і лише потім свого кандидата з числа кандидатів саме цієї партії. Його номер треба дуже красиво за рисочками вписати ось у цей квадратик. Якщо ви оберете партію одну, а кандидата з іншої партії, ваш бюлетень буде вважатися зіпсованим. Отака тепер наука. Тож будьте уважними, щоб не втратити свій голос.